Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Багато хто з вас просив показати, як регулюється плуг, як його відрегулювати правильно, а то бо буває так, що лізе в землю перший корпус, або другий взагалі заривається, а перший не добирає. Ще бувають такі моменти, не докидає задній корпус, або перший пересипає. Ну і взагалі всякі нюанси є. Розкажу, покажу вам, як його відрегулювати правильно, і щоб все у вас було чудово. Тому запрошую всіх вас до задньої частини трактора і будемо вже регулювати з вами цей плуг. Перше, що нам потрібно, це оприділитися з глибиною оранки, на яку ми хочемо глибину орати. Ну, це буде не так вже аж сильно принципово, але бажано перше оприділитися, яку ми там хочемо глибину. 20 см, 25 см, 30 см. Якщо трактор зможе ваш потягнути, ну, значить оприділяємося. В даному випадку у мене я виставив на 22 см. Так, далі центральний винт закріплюємо, ставимо на догружателі на саме нижній отвір. Для чого взагалі нам оцей потрібен догружатель і чому ставити на саме нижній отвір, зараз вам розкажу. Дивіться, якщо ми, наприклад, оремо, дискуємо, наш плуг создає певні зусилля і тиснеть нам на центральний винт. Він ж пробує з землі вискакувати, тим самим тисне нам на центральний винт. Якщо ми, хлопці, поставимо на саме нижній отвір, проведемо паралель, прямо точку таку, вона у нас буде, та точка, посередині бортових. Значить, вся нагрузка прийде на середину бортових. Тим самим ми догружаємо задню вісь трактора, для того, щоб він нам менше пробуксовував, а менша пробуксовка – це є <clears throat> менша витрата палива, менше зношування резини, ну і так далі. Якщо ми поставимо, наприклад, на середній отвір, що нам це дає? Є теж невеличка одна перевага. Якщо це задньопривідний трактор, то перевага зменшується, тому що ми менше догружаємо задню вісь, бо наша точка, де буде приходити вся нагрузка нашого плуга, буде розподілятися на середину КПП. Тут буде трошечки більше пробуксовок на тракторі, але якщо тверда земля, буває така, що твердо, не падали дощі, можна поставити. Що ми від цього виграємо? Ми від цього виграємо, що задній корпус плуга менше вискакує з землі. Плуг іде більш стабільніше і рівномірніше. Оце мої такі наблюдення. Ну, а якщо у вас повнопривідний трактор, я взагалі рекомендую ставити на середній отвір. Чому? Тому що, як я казав, вся нагрузка приходить на середину КПП нашої, тобто на центр трактора, і тим самим ми розподіляємо навантаження між передньою та задньою осьсю трактора. Тим самим догрузивши перед та зад трактора, і він буде у вас стабільніший, тим менше колеса будуть передні пробуксовувати, ну і так само задні. Ось така штука. Ну, а верхній отвір це в нас буде, він нам потрібен, наприклад, для перевезення чогось важкого. Це як, наприклад, роторна косілка чи щось подібне, там можна і диски теж цепляти на верхній отвір. Буде менше зусилля приходитись на гідравлічну систему, на наш гідроциліндр, буде трактору легше піднімати важке навісне. З тим ми розібралися. Ну що, значить, колесо ми виставили. Значить, переходимо. Винт ми закріпили теж правильно. Тепер переходимо до наших розкосів. В даному випадку правий та лівий. Кажу так, лівий розкос в одне положення, яке вам подобається, закрутили і його більше не рухаємо при любому обладнанні. Все, про нього просто забуваємо. Всі регулювання робимо тільки правим розкосом. Так, значить, ну, колесо ми виставили на потрібну нам глибину, в даному випадку 22 см. Що я хочу сказати. Завжди виставляйте колесо на висоту меншу на 2 см, ніж буде у вас оранка. Якщо ви хочете зробити, наприклад, 20 см, виставляйте колесо на 18 см. А чому? Тому що земля у нас м'яка, і коли ми заїжджаємо, у нас в будь-якому випадку буде колесо трошки провалюватися. Тому нам потрібно виставляти завжди колесо менше на 1-2 см, ніж проходить наша оранка. Для того, щоб потім при оранці колесо трошки просіло в ґрунт і взяло тих потрібних нам, наприклад, <clears throat> 20 см. Коли у вас новий трактор, у вас навіска вся збита, нічого ніде не розшатано. У моєму випадку вже трошки є тут розшатано, тому я виставляю завжди на цегли. Ну і в принципі вам рекомендую на щось виставити. А для чого зараз ви зрозумієте. Дехто заїжджає лівим переднім заднім колесом, наприклад, на якусь доску чи ще щось подібне, і тим самим копіюючи рельєф поверхні, коли ми заїжджаємо, потім оремо, У нас трактор ж йде на перекіс, права частина йде нижче, ліва вище. Копіюють тим самим поверхність, ріллю, можна так сказати. Я цього не роблю. Я колись попробував один раз і скажу так. Ніфіга воно, хлопці, не допомагає. Все одно ти перенастроюєш плуг, заїжджаючи на поле кожен раз. Все в залежності. Якщо у вас ідеально рівне поле, ви орете, тоді такий ще метод можна приміняти. А якщо у вас поле, в даному випадку, от, наприклад, дивіться, от бачите, поле не є рівне, воно там буде, там десь долинка, там десь перекіс і все. І отака виходить штука, що кожен раз на різному полі, на різному ґрунті потрібно трошки та й щось підрегульовувати. Так, значить, хлопці, виставили ми колесо наше на 20 см, на 2 см менше від потрібної нам глибини, тому що колесо просяде. Коли будемо орати, в будь-якому випадку в ґрунт воно просідає і візьме нам тих потрібних нам 22 см. Все, ми його зафіксували. Чому я так фіксую? Щоб було зусилля на ліву тягу навіски, щоб ми її зафіксували в такому положенні, щоб нам зараз плуг не гуляв, коли ми будемо регулювати. Ми так зафіксували, значить, якийсь зробили опору. Та тепер вкорочуємо центральний винт, щоб він був коротший за лівий. Для того, щоб перехилити плуг нам, його ось так зробити, перехилити в ліву сторону. Для чого ми скорочуємо правий розкос? Для того, щоб перехилити плуг ось так, щоб він був на перекос нам йшов. Бо коли ми заїдемо в борозду, плуг нам має вирівнятися, горизонтально до поверхності бути. Значить, ми його зараз трохи викривлюємо. Так, зразу поміряємо, наскільки відрізняється по висоті оці розкоси, наскільки вони будуть стягнуті. І якщо ми візьмемо ось цей розкос правий, то він у нас має 36,5 см. Це, виходить, я міряю від центру оцього пальця до центру нижнього пальця. Так само і міряємо лівий розкос. А лівий розкос в даному випадку з центру по центр буде у нас мати 38,5 см. Тобто у нас між правим та лівим розкосом 2,5 см різниці. Більше стягнутий правий розкос на 2,5 см. Далі ці стяжки маємо підтягнути так, щоб вони отак трошки хиталися, але не були сильно стягнуті. Бо якщо ви сильно затягнете Цими стяжками, ну, у вас можуть бути бокові збоку, бо плуг, коли заходить в землю, він трошки ходить, він не завжди рівно не йде, він по-любому десь трошки втік вправо, трошки втік ліво. Він там своє щось шукає, як то кажуть. <clears throat> Для того і нам потрібно не стягувати ті стяжки, щоб не создавати нагрузку на трактор. Бо коли ми зажмемо, на трактор буде приходити нагрузка, тому що плуг буде намертво зажатий, він не зможе собі шукати своє положення в ґрунті. І вас тоді буде трактор стягувати вправо, вліво, буде тягнути, буде, ну, ви то відчуєте, не знаю так, як пояснити правильно, ну це ви відчуєте, що трактор вільно не йде, він десь пробує втікти, як то кажуть, з борозди. Далі ми регулюємо центральний винт. Центральний винт нам потрібно зробити так, щоб якщо ми піднімаємо плуг, щоб задня частина трошечки була нижча за перед. Тому що коли ми почнемо ним орати, опорне колесо візьме глибину і вирівняє нам плуг. І завжди, хлопці, я рекомендую трошки видовжувати його більше, щоб передній нам корпус брав завжди трошечки менше. Чому так? Тому що набагато зменшується нагрузка на трактор. <clears throat> Значить, в моєму випадку міряю від початку різьби верхньої та нижньої. У моєму випадку ця відстань становить 59 см. Настільки видовжений винт, якщо міряти по різьби, початок різьби нижньої та верхньої. Так, значить, стяжками ми стягнули, плуг перехилили, все у нас нормально. Тепер нам потрібно взяти, лежить, як бачите, біля колеса, в моєму випадку труба. Рівно треба трубу, може бути, не знаю, там якась доска чи щось подібне. Ну, не треба тільки щось широке. Чим повужче, тим буде покраще. Значить, беремо трубу, приставляємо до задньої шини збоку. І так само спереду. Бажано, щоб вона була довша, щоб ви могли перекласти до внутрішньої сторони шини. Теж трубу. Для чого нам це потрібно? Нам потрібно, щоб край леміша відносно внутрішньої сторони шини відходив від неї на 2 см. Для чого це ми робимо? Для того, щоб плуг, коли в нас буде в борозді Трошки він ж буде ж нам ходити вправо-вліво. І для того, щоб ми взяли ту ширину оранки, в даному випадку 2,25 це 50 см, щоб ми тих 50 см захопили. Бо якщо ми посунемо плуг і він нам буде заходити прямо на шину, край леміша буде заходити прямо на шину, або він ще буде заходити сюди на колесо, ви тим самим зменшуєте захват плуга. Менша нагрузка на трактор, виходить, так, але ви тим самим крадете ширину захвату корпусів. Так, ну, щоб нам відрегулювати оцю відстань від колеса, на польському плугові ми маємо ось такий винт. Ось такий винт, який посовує оцей вал з ексцентриком, посовує нам вправо-вліво. І тим самим ми регулюємо потрібний нам захват та ось цю відстань від колеса ним. Оцей винт для того і предназначений, щоб ми не стягували стяжками, а покрутивши його, пересунули нам потрібне положення плуг. Якщо у вас нема, ну тоді будемо стягувати правою стяжкою, скільки нам потрібно. Так, ну що, базові настройки ми, в принципі, зробили, а далі будемо виїжджати в поле та регулювати все решта в полі вже центральним винтом. Будемо дивитися, скільки бере передній або задній корпус, і тим самим будемо, якщо перед бере забагато глибше за задній корпус, значить видовжуємо винт. Якщо бере замало, скручуємо винт. Це вже все будемо дивитися в полі. Також рекомендую, хлопці, от ми виставили плуг, такий перекос, все, заїхали, оремо. Нам перший слід буде, звичайно, завжди йти з таким перекосом. Оранка трошки не буде правильна. Після цього ми проходимо другий слід, і аж на третій слід він візьме повну глибину. На другий слід він все одно, як ти не вкрути, він в борозду заїжджає, але борозда після першого проходу не така глибока, тому що він не може зразу взяти всю глибину. На третій слід він у вас візьме всю глибину. Проїхали, значить, пару метрів, та й злізаємо з трактора і дивимося. Нас плуг має відносно поверхні землі йти рівно з поверхнею землею. Він не має нам ні бути завалений вліво, ні завалений вправо, а має йти відносно поверхні рівно.
Якщо у вас це все є, <coughs> значить все ви правильно виставили, оремо собі далі. Якщо нема, значить видовжуємо або скорочуємо правий розкос, поки в нас не вийде перпендикулярно поверхні землі зробити плуга. Так, на плугові ми ще маємо одну регулювачку. Біля центральної стойки у нас є ось такий винт. Бачу десь відео, хтось розказував, що цей винт регулює нам угол атаки корпусів. Зразу скажу, брехня, натуральна брехня. Ніякий він нам угол атаки не регулює. Він предназначений для того, зараз перейдемо. Він нам предназначений для того, щоб закидати задню частину плуга вправо або в ліву сторону. Значить, коли ми його використовуємо, от, наприклад, ми заїхали, оремо, так? Заїхали ми в борозду і дивимося, наприклад, що наш трактор хоче вискакувати з борозди. А нам потрібно, щоб трактор завжди не тягнуло перед ні вправо, ні вліво. Ми маємо відпустити руля, і він нам має їхати просто рівно прямо, не втікаючи на оране чи не оране. Для того ми крутимо ось цей винт. У нас на плугові є ексцентрик, ось такий. Він для того слугує, щоб менше нам стягувати розкос правий. І ще для того, щоб посувати задню частину плуга вправо-вліво. Бувають такі випадки, що передня частина трактора хоче втікти на неоране. Значить, у нас що? У нас працює не вся поверхня польової доски. В моєму випадку вся працює поверхня, бо ізнос іде рівний і вона вся блистить. А у вас, значить, працює лише задня частина польової доски. Що у вас трактор хоче втікти на неоране. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно закручувати ось цей винт біля стойки, для того, щоб ексцентрик пішов нам дозаду. Тим самим ми закинемо задню частину плуга, і нам потрібно буде так відрегулювати, там будете вже бачити, скільки вам треба крутити, щоб вся поверхня польової доски рівномірно прилягала нам до нашої борозди, щоб вона рівномірно стиралася. Потрібно нам буде так відрегулювати, щоб вся поверхність польової доски прилягала до борозди.
неораної. Тоді ми відпускаємо руля і дивимось, як у нас, чи трактор тягне вправо чи вліво. Якщо у нас тягне на оране, значить у вас працює передня частина польової доски. Ми, значить, цей центральний винт викручуємо, тим самим посуваючи ексцентрик допереду. Закидаємо плуг тоді в ліву частину, посуваючи плуг. Ну, коли ви це все зробите, відпустили руля, вас не тягне нікуди ні вправо, ні вліво, трактору легко, менша нагрузка на трактор. Ви це зразу відчуєте по-любому, сидячи на тракторі. Ну і тоді менше буде витрата вам палива і буде все у вас гарно, як то кажуть, закривати, перекидати землю. І не буде робити ніяких там хвильок, горбиків. І все у вас буде гарно. Ну все, хлопці, все, що знав, я вам розповів. Можливо, щось не сказав, ви мене поправите в коментарях. Щось допишете своє. Ну, базові настройки я вже показав, а все решта ми робимо, коли виїжджаємо вже в поле на оранку. Будемо там видовжувати винта чи скорочувати його для того, щоб брало рівномірно два корпуси. Ну, я все одно рекомендую трошки завжди видовжувати більше винта, щоб задній корпус трошки брав більше за передній. Нагрузка набагато менша на трактор. Якщо, хлопці, відео сподобалося, ставимо палець вверх, підписуємося, коментуємо. Буду радий почитати ваші коментарі. Ну, ось таке, значить, получилось відео. Всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.